Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про блекаут, про те, що у нас вимикають світло, про те, що зараз всі ми переживаємо, тому що Росія продовжує свою підступну загарбницьку війну, вона намагається зруйнувати нашу енергосистему, і тому зараз багато людей переживають досить неприємні відчуття. А хто достатньо старий ол, такий як я, пам'ятає 90-ті роки, коли ми робили уроки без світла, в нас не було ніяких гаджетів, ми могли лише слухати Радіо Промінь чи українське радіо. Ми це все вже переживали, але часи змінилися. І тому зараз це досить дивно для нас, так? Але ж ми не маємо світла, багато хто від цього стресує. Я отримую в особисті повідомлення, люди жаліються на те, що у них почались панічні атаки чи щось подібне. Я хочу поговорити з вами про те, чому це може відбуватися. Тому що порад, що робити, коли немає світла, ви багато можете прочитати в інтернеті і без мене, а моя задача пояснити, чому з вами щось відбувається і чим ви можете собі допомогти. Я це відео не хочу робити довгим, тому що не хочу красти ваш час, якого і так не досить багато, коли ви маєте світло, тому починаємо. Перше, чому ми відчуваємо неспокій, коли ми знаходимося у темряві? Це все відбувається ще з тих часів, коли людина була достатньо дикою, коли первозданна людина, а тоді темрява означала небезпеку, тому що небезпека це в темряві небезпека, тому що на вас можуть напасти хижаки, чи вас може вбити якийсь інший неандерталець, чи щось таке. Темрява – це небезпека. Наш первинний мозок, той рептилоїдний мозок, це все пам'ятає. Перше. Друге, чому ви можете почуватися в небезпеці, почувати неспокій, коли темрява. Коли ми були маленькі, ми боялися засинати, і нам що казали батьки? Якщо не будеш спати, бабай під кроваттю, під твоїм ліжечком, чи в шафі, чи ще десь. Звичайно, маленька дитина, в мозку маленької дитини це все імпринтується, і в деякі моменти це все знов вспливає на поверхні, і ми це можемо відчувати. Зовсім цього не... Ми не хочемо цього відчувати, але це так і є. Тому ви це можете відчувати. Це все наш той мозок. Також, чому ми не любимо бути в темряві? А коли в нас є світло, ми можемо спілкуватися, ми можемо робити щось. А коли немає світла, ми вже що? Ми не можемо сидіти в інстаграмі. Навіть коли ми кажемо, та я полюбляю бути один наодинці, так? Але що ми робимо наодинці?
Ми сидимо в Інстаграмі, Фейсбуці, Ютубі, ми не буваємо наодинці з собою. Ми весь час щось робимо, ми гортаємо стрічку, ми читаємо коменти, ми пишемо коменти. Ми ніколи не лишаємось наодинці з собою, своїми думками. Багато кого це дуже страшить. Я навіть знаю це зі своєї практики по своїх клієнтах, що одна з найважчих практик для клієнта – це почати думати про себе. Нам страшно, нас це лякає, тому що думати про себе, про свої відчуття, про свої якісь страхи, про все, що стосується нас і нам цього не хочеться. Ми, коли є світло, ми це все відсуваємо, робимо щось інше, а коли немає світла, ми змушені це робити. І це нас лякає, ми відчуваємо неспокій. Багато хто з нас відчуває неспокій. Тому що робити? Коли ви залишилися без світла, не знаєте, що робити, вас немає до кого піти, немає до кого звернутися, і ви відчуваєте якісь атаки паніки, що треба робити? Я вже не раз викладала це в своїх попередніх відео. Ви можете прогорнути стрічку і подивитися, це десь відео починаючи з березня місяця, котрі, що робити в кризових ситуаціях. Я там давала певні техніки дихання, але сьогодні ще хочу поділитися з вами однією технікою. Техніка також про дихання на релаксацію. За одну хвилину у вас повинно бути не більше 7-8 циклів дихання. Тобто ви лягаєте або сідаєте, у вас повинен рухатися обов'язково живіт, потрібно, щоб рухалася діафрагма. Ви вдихаєте і видихаєте. Зосереджуєтеся на своєму диханні. Коли ви зосереджуєтесь на цьому, це така певна медитація, але без оцього, що ми звикли бачити в фільмах, ом, ні. Це медитація, ви зосереджуєтеся на своєму диханні, ви відчуваєте, як ви видихаєте, як ви вдихаєте. І потім, коли ви вже трішечки зосередилися на диханні, десь через хвилинку, ви можете в своїй голові або навіть проговорювати. На вдохсі ви кажете вдих, коли ви видихаєте, ви говорите розслаблення. Це все робите дуже плавно на протязі 5 хвилин. З часом ви навчитеся це контролювати, і ця техніка вам допомагає. Дихання допомагає вам розслабитися, зосередитися і також подолати деякі панічні атаки. Квадратне дихання, яке я давала в попередніх відео, ви також знаєте, на 4 рахунки вдох, на 4 затримуєте, на 4 видих. Це також допомагає. Це найпростіші такі методи, чим ви можете самі собі допомогти, коли у вас панічні атаки. Якщо ви не справляєтеся, ви знаєте, що ви завжди можете звернутися до спеціалістів, тому що деякі наші страхи, переживання, все це йде з нашого минулого, з наших якихось психотравм і всього іншого. Спеціалісти вам, звичайно, допоможуть. Мене ви легко можете знайти за хештегом психолог Елена Литвинова у будь-якої соцмережі, Twitter, Facebook, Instagram. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, задавайте ваші питання, бо саме по них я створюю всі мої відео, пишу пости для того, щоб бути корисною, для того, щоб допомагати вам. Чекаю ваших відгуків, питань, підписок. До нових зустрічей. Пока!